Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Резина в нас Швальба Марафон Плюс, антиприкольна, можна їхати, це німецька. По колючках, по стеклах не переживати. Дивіться, є, значить, у нас замок замикати заднє колесо. Є, значить, у нас планетарна втулка, дуже надійна, максимально. Nexus сім. сім передач в тій бабіні. Дивіться, як ланцюг гарно все захищений. Від пилюки, від піска. Овода усилені, подвійні. Дивіться, зам... е, алюмінієвий багажник добротний. Руль регулюється. Тут, дивіться, як переключаються прикольно передачі. Амортизаційна вилучка у нас є. Комфортне, широке сідло, хто любить комфорт. Резина ще в нормальному стані, не порепана. Фара теж є, вона на батарейки. Дивіться, по стану рами в дуже гарному стані. Є підніжка, як в мотоциклу така потужна, педаля йдуть в комплекті. Рама L, метр сімдесят, метр вісімдесят п'ять на ріст, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Комусь цікаво, пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете на тест-драйв до нас приїхати в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, то ми відіслемо йому новою поштою по цілій Україні без жодних проблем, не засмучитесь.